Ремонт наполовину не буває. У вирішенні старих проблем потрібен системний підхід. На сьогоднішній день це усвідомлюють чиновники всіх рівнів. А якщо мова йде про реконструкцію старого житлового фонду Odessa, і поготів зрозуміло, що тут потрібна комплексна програма. Торік така інфраструктурна програма була запропонована містом. Надбудова мансард давно практикується в європейських країнах. З'являються нові площі, з'являються зацікавлені інвестори, розкриваються нові обрії для дизайнерів, архітекторів, з'являються нові можливості для впровадження енергозберігаючих технологій. В реалізації програми з надбудови мансард враховуються інтереси всіх сторін – мешканців будинку, де реалізується програма, інвесторів і, власне, міста, облік якого змінюється на краще. Але розуміння, що місту потрібні подібні комплексні програми, виявляється недостатньо. Протягом багатьох років монополіст будівельного ринку Odessa не відпускає з рук багатостраждальний центр міста. І роками тягнуться серії реконструкцій фасадів. То ремонт фасадів робить в обмін на тротуари на Дерибасівській, то отримує гроші через Державну службу зайнятості, зобов'язуючись надавати робочі місця безробітним. Як результат, фасад пофарбований, а дах продовжує протікати при кожному дощі.
Принята программа проведения общественных работ путем привлечения на работы, в частности, на фасады. Деньги шли из Киева, от города софинансирования в соотношении 75-25. Всего потрачено на сегодняшний день на эти работы 47 миллионов гривен. Компания, которая проводила эту работу, сумела получить в Министерстве экономики на выполнение этих работ у одного заказчика. Они прошли эту процедуру и сумели получить этот документ и привести его к нам в город. Из Киева.
Зараз міський голова наголошує, що роботи на фасадах будуть відновлені щойно потеплішає. І хочеться вірити, що одномоментне вирішення цілого комплексу проблем у старому житловому фонді – це практика минулого, як і інвестори, які не виконували взяті на себе зобов'язання. Але Fasadi – це лише один приклад, де потрібна комплексна програма. Є ще аеропорт, окраїни міста та одеське узбережжя.